Що стосується виборів в Грузії, на жаль, ситуація, з моєї точки зору, не є оптимістичною. Обґрунтую чому. В Грузії останні роки, по великому рахунку, знаходиться проросійський парламент і проросійський уряд. Парадокс ситуації полягає в тому, що там жінка-президент демократична і підтримує опозиційні рухи, але більшість влади сконцентрована якраз в руках парламента і уряду. І е, очолює всю цю діяльність так називаємо партія «Грузинська мрія». І е, очільником цієї партії є олігарх, який абсолютно проросійський. Відповідно, у неділю там відбулися вибори, і по результатам незалежних екзитполів опозиційні партії набрали більшість десь в районі п'ятдесят п'ять, а то й більше, чи п'ятдесят шість відсотків, щось таке. А, а, а ця проросійська партія «Грузинська мрія» набрала там сорок три сорок п'ять приблизно голосів, ось так. Значить, ну, коли вибори були завершені, там було багато фальсифікацій, вони зафіксовані, то проголошено те, що виграла «Грузинська мрія», тобто проросійська партія, і відповідно опозиційні рухи набрали там не більше сорока відсотків. Відповідно, грузинам це не сподобалось, вони вийшли на масові протести, але ну, я особисто рахую, що, на жаль, дай Боже, щоб я помилявся, але я думаю, що від цих протестів нічого хорошого не буде. Це не буде того, що було у нас під час помаранчевої революції. Обґрунтую чому. Коли у нас у дві тисячі четвертому році була фальсифікація виборів, українське суспільство було надзвичайно згуртовано тоді і було дуже так, знаєте, ну, рішуче на, на, налаштовано все-таки добитися справедливості. По тій ситуації, що спостерігаю я, в Грузії зараз трішечки, ну, скажімо, інше суспільство, воно не, не таке монолітне, як українське в той час дві тисячі четвертого року. Відповідно, можна, ну, допустити, скажімо, таку думку про те, що вибори були, на мою думку, сфальсифіковані, опозиція в дійсності мала більшість, але враховуючи те, що опозиція розрізнена і не згуртована між собою, то є велика вірогідність, що все-таки проросійські, ну, псевдобільшість все-таки утримає за собою владу. Якщо для цього треба буде мати жорсткі міри, вона примінить їх. І на завершення. І навіть якби грузинська влада була готова віддати опозиції законно отриману владу, Росія ні в якому разі цього не допустить. Росія вже має приклад демократичної незалежної України, і я думаю, що вона не випустить із своїх оцих, знаєте, таких залізних військових рук Грузію. І якби навіть опозиційні рухи зараз почали приходити до влади, я думаю, що Росія вела б в Грузію свої війська. І не треба забувати про те, що після війни у дві тисячі восьмому році на сьогоднішній день двадцять відсотків території Грузії по великому рахунку окуповані росіянами. Тобто в них є плацдарм, з якого дуже легко рухатися. Ну і Грузія по своєму потенціалу військовому, потенціалу населення суттєво слабша, ніж Україна. І за чого, ну, на жаль, мої прогнози в цьому плані не оптимістичні. Тобто я рахую, що демократія, на жаль, в Грузії поки що програла. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите вподобайки, запитання, коментарі. Наперед дякую. Всього доброго.